Як швидко літо проминуло, настала осіння пора, немов на крилах промайнуло кохане літечко з двора. Осінь приносить багатство людям та радує їх своїми дарами. Тож, дітки, запрошую вас відвідати осінній сад. Погляньте лише, скільки дерев росте у нашому саду, скільки їх багато. А ось і Оленка поспішає у садок яблука збирати. Тож давайте поглянемо, скільки яблук назбирала Оленка. Скільки яблук у червоному кошику? Так, одне. А скільки яблук у жовтому кошику? Так, мало. А скільки яблук у білому кошику? Так, багато, молодці. У якому кошику мало яблук? Так, у жовтому. А у якому кошику багато яблук? Так, у білому. А у якому кошику одне яблуко? Так, у червоному. Дітки, як ви гадаєте, на яку геометричну фігуру схоже яблуко? Так, на круг, вірно. Давайте розглянемо їх величину, якого розміру червоне яблуко. Так, великого, а якого розміру жовте яблуко? Так, маленького, а якого розміру синій круг? Так, великий, а зелений круг? Так, маленький. Дітки, пропоную вам порівняти наші круги за величиною. Візьмемо круг зеленого кольору та накладемо на нього круг жовтого кольору. Ось погляньте, а куди зник круг зеленого кольору? Так, його заховав круг жовтого кольору. Як ви гадаєте, чому так сталося? Тому що вони різні за величиною. Жовтий круг великий, а зелений круг маленький. Давайте візьмемо ось такі круги. На червоний круг накладемо зелений круг. Ось погляньте. Ніхто не заховався. Які висновки ми можемо зробити? Що червоний круг та зелений круг однакового розміру.
Візьмемо круг жовтого кольору та накладемо на нього круг червоного кольору. Ось, а чому ж це жовтий круг не заховався? Тому що червоний круг маленького розміру, а жовтий круг великого розміру, і маленький кружечок не може його заховати. А якщо ми візьмемо круг жовтого кольору та зеленого кольору і накладемо одне на одного, ось погляньте, вони однакового розміру. Оленка назбирала повний кошик яблук та поспішає своїх друзів пригощати.